Торкаються святого для багатьох Гаррі Поттера, то теж українці обурюються, і бачу, багато хто дискутує в соціальних мережах. Це стосується нового серіалу, якраз про улюбленого героя. Цього тижня стрімінговий сервіс ейч бі о розкрив перші імена акторів, які з'являться в новому серіалі про Гаррі Поттера. Це Джона Літгоу затвердили на роль професора Дамблдора, Джанет Мактір стане професоркою МакГонагал, а Папа Есьєду професором Снейпом. Образ Гегріда втілить Нік Фрост, Люк Таллон зіграє Квірела, а Пола Вайтгауза обрали на роль шкільного наглядача Філча. Нагадаю, що в дві тисячі двадцять сьомому році ейч бі о представить новий серіал «Гаррі Поттер». Це масштабна адаптація усіх семи книг Джоан Роулінг з повністю новим акторським складом. Це не спін-офф і не продовження, а переосмислення оригінальної історії. Кожен сезон охоплюватиме одну книжку, а сам кінопроект розрахований щонайменше на десять років. Зйомки стартують цьогоріч влітку на студії Лівсден у Великій Британії, де знімалися усі попередні фільми про Гаррі Поттера, і шоуранеркою стала Франческа Гар... Гарднер, яка працювала над серіалом «Спадкоємці», а режисером виступає Марк Майлод. Він також знімав «Гру престолів». І от до сценарної команди увійшла Лора Ніл, відома за серіалом «Вбиваючи Єву». Джоан Роулінг тут виступить виконавчою продюсеркою серіалу. І за попередніми оцінками бюджет буде співмірним з витратами на «Дім дракона» та «Гру престолів». А це десятки мільйонів доларів. Насправді зйомки серіалу ще навіть не стартували, а соцмережі вже розриває. У перезапуску культової франшизи роль Северуса Снейпа зіграє британський актор ганського походження Паапа Есьєду. Це зірка британських бойовиків. Частина фанатів Поттеріани захищає вибір режисера, адже це сучасне переосмислення. Мовляв, нове покоління побачить більше різноманіття серед головних героїв, інші ж обурені. Мовляв, Есьєду зовсім не схожий на Снейпа з книг Джоан Роулінг і вже точно не на Алана Рікмана, який зробив цей образ просто культовим.
Я зазвичай тільки за те, аби темношкірим акторам давали чудові ролі, але цей вибір трохи мене бентежить.
Find a life in Look, I'm usually all for black actors and actresses getting great roles, but this one actually has me a little confused. Starting with the fact that he is very traditionally handsome, and Professor Snape was described as being the complete opposite.
По-перше, Есьєду дуже красивий чоловік у традиційному розумінні, а професора Снейпа описували як цілковиту протилежність.
In fact, in the books, Professor Snape was described as having sallow skin, a hooked nose, and greasy black straight hair.
В книжках він описаний як той, хто має бліду шкіру, гачкуватий ніс і жирне пряме волосся.
Because I'm sorry, if this was Lily Potter's option, there would be no Harry Potter, okay?
Перепрошую, але якщо це той, кого мала обрати Лілі Поттер, Гаррі Поттера могло й не бути.
And him being black actually does change the entire substance of the character. Because literally the
Ну, тут фанати Гаррі Поттера звертають увагу на ще одну цікаву деталь, адже якщо Паапа Есьєду зіграє професора Снейпа, виникає питання про расові стосунки персонажів, адже у книгах між Снейпом і Джеймсом Поттером є підліткові суперечки та неприязнь. Але тепер деякі фанати саги переживають, що це може виглядати як прояв сексизму з боку Джеймса. Крім того, динаміка між Снейпом і Гаррі Поттером, де хлопець не довіряє вчителю, також може бути сприйнята як упереджене ставлення до людей іншої раси. Ну тут в H B O переконані, що призначення Есьєду на роль Снейпа зацікавить глядачів. Шоуранерка Франческа Гардінер та режисер Марк Майлод наголосили: ми щасливі працювати з таким винятковим талантом. І за словами продюсерів, у серіалі «Новий Снейп» дотримуватиметься основних сюжетних ліній. Зазначу, що подібна дискусія вже точилася в мережі після того, як темношкіру акторку Холлі Бейлі затвердили на роль Аріель у ремейку «Русалоньки» від Дісней. Тоді частина аудиторії звинуватила студію у невиправданій інклюзивності. Водночас інші підтримали кастинг, відзначивши важливість репрезентації. Але повернімося до Поттеріани. Акторів на ролі головної трійки в новому серіалі Гаррі Поттера, Рона Візлі і Герміони Грейнджер поки не обрали. Кастинг триває. Понад тридцять тисяч дітей надіслали свої відеопроби. І так само невідомо, поки хто зіграє головного лиходія Волан-де-Морта. В британських ЗМІ ширяться чутки, що на цю роль розглядають ірландського актора Кіліана Мерфі.